Давай.
Всем привет, так что, ребятки. Мы сегодня... Это что такое?
Стоматология наша.
У нас есть, у нас есть стоматология, и у нас есть глаз, заправка. Э, стой. А, у нас, у нас есть дерево, пешеходный переход.
Это город Лего, да, у тебя? Лего город, мотоцикл.
Да, у нас гон,
А как эту собачку зовут?
гончик, Маусов, заборчики у нас.
Ну, здорово. А і це, давай оту Ауді, як її заправля. Стривай.
Давай сейчас мы покажем вам.
По- Показуй, як вона на заправку приїхала.
О, эх. Тут подвинем чуть-чуть.
Як її заправляти треба.
Ну, всем привет, ребят. Ой, э, я же сказал.
З іншої сторони, давай, з іншої сторони.
Я же сказал.
О, вмикай заправку. Електро Ауді.
Электроаут.
О, з- заряджається Ауді у нас.
Если вытащить.
Все, зарядилась і може їхати. А куди Ауді ї- їде? На море по- їде Ауді, да? Їде Ярика Ауді в садок вести, да, буде? В садочок буде вести Ауді. Ауді. Цікавий дуже город в тебе.
Ну что ж, еще,
В тебе цікавий город. Кажи всім дякуємо.
есть вот там, есть еще, ну,
Підписуйтесь на канал. Пішохідний перехід, да, є?
да, есть пешеходный переход, и еще, ну, пожар, да,
Ось пішохідний перехід. А це у нас пожарна частина ще є в городі теж.
да, вот еще, еще, да, ой,
Добре. Ду- Дуже цікавий в тебе город, класний. Дуже дякую всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
на кон... Ставьте лайки на лайк Ярик.